Вітаю в ефірі Першого Подільського. До вашої уваги інформаційний підсумок про важливе та актуальне із цього дня розповімо просто зараз. Не перемикайте. Обіцянка не цяцянка. Понад 2 роки тому утворилася на Хмельниччині Щиборівська територіальна громада. Під час виборчої кампанії нинішній голова громади спільно із обраною депутаткою обласної ради обіцяли встановити дитячий майданчик. Але чи дочекаються люди обіцяного, дізнавалася наша знімальна група.
Обіцяв золоті гори, як ставав, чесне слово. Якраз при вході ось.
Обіцяного 3 роки чекають. Прислів'я, яке стало пророчим для жителів Щиборівської громади. Люди розповідають, що під час виборчої кампанії нинішній голова обіцяв встановити дитячий майданчик. Зі слів присутніх на зборах, елементи вуличного ігрового обладнання обіцяла надати нині вже депутатка обласної ради, що пройшла по виборчому окрузі номер 3. Як результат –
В селі піднімали питання, що майданчик, має ж бути в селі дитячий майданчик. От. То староста сказав, що він десь там в складі стоїть, то щось там ще щось там придумали. От. Ну, його взагалі немає. Ну, то мав бути 260 тисяч, то 280 тисяч, ну його взагалі немає, того майданчика.
Зрозуміти остаточно, яка ситуація із дитячим майданчиком, жителі громади не можуть. Як результат – суспільне обурення і недовіра до обраної влади у місцевих, які відверто висловлюються з цього приводу. Голова громади Іван Болюх ситуацію пояснює так. Майданчик є, але з пандемією та початком повномасштабного вторгнення справа до його встановлення не дійшла. Каже, обіцяне громаді обов'язково виконає.
Дитячий майданчик є в планах встановити, мали в минулому році встановити, але з бігом обставин так склалося, що не було змоги. Тобто я думаю, що цієї весни ми її встановимо.
Жителям громади, схоже, залишається поки сподіватися на виконання обіцяного. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Нерухомість, транспорт і земля – усі ці матеріальні блага підлягають декларуванню. Що нового у цій сфері, розповіли нашим колегам-податківці.
Податківці, що займаються адмініструванням так званих майнових податків, нагадують краянам, що їх несплата тягне за собою і штрафи, і пеню. Мова йде про
На нерухоме майно, податок на землю, орендна плата і податок на транспорт, це на елітні автомобілі. Ми в минулому році направляли податкові повідомлення рішення по майнових платежах. Хотілося зазначити, що не всі громадяни сумлінно виконують свій обов'язок.
Щодо сплати податку.
Щоб уникнути боргів, штрафів та пені, краянам варто звернутися до податківців, щоб провести звірку.
Також цю інформацію можна перевірити в електронному кабінеті платника податків, можна побачити як і заборгованість, як і нараховану суму, і також можна побачити, за які об'єкти відбувається це нарахування.
Податківці тим часом готують уже свіжі повідомлення рішення по податках на нерухоме майно, землю та елітний транспорт.
Всі такі податкові рішення ми будемо направляти з рекомендованим листом, з повідомленням про врученням до 1 травня. Обов'язок платників сплатити протягом 60 календарних днів з моменту отримання такого повідомлення рішення. Сплата податків є дуже важлива, тому що місцеві податки майнові, вони тобто входять до місцевих бюджетів. Це підтримка місцевих рад, місцевих громад і надає змогу їм розвиватися, розширюватися і розвиватися.
Щодо нерухомої, житлової та земельної власності, то їх оподаткування є більш-менш зрозумілим і стабільним. А от елітним транспортом, нагадаємо, вважається автівка віком до 5 років, вартістю за ринковими цінами трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Платити податок мусить власник машини.
У Хмельницькій області продовжує працювати спрощена процедура оренди державного та комунального майна. Так, підприємці повністю або частково звільнені від орендної плати. Детальніше про новації у сфері оренди, що діють у воєнний час, розповіла Наталія Андрушко, начальниця управління забезпечення реалізації повноважень у Хмельницькій області.
Процедура оренди державного та комунального майна у період дії воєнного стану зазнала суттєвих змін, зазначають у фонді держмайна у Хмельницькій області. Зокрема, Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає спрощений порядок оренди.
Уряд звільнив всіх орендарів на нарахування орендної плати на 50%. Уряд повністю звільнив орендарів, договори оренди, які були чинні на 24 лютого, на 100% і які були призвані до Збройних сил.
Ця норма була впроваджена до грудня минулого року, проте фахівці сподіваються, що дію знижок продовжать. У випадку проведених оплат оренди від початку дії воєнного стану сплачені кошти будуть зараховані орендарям у майбутні періоди. Також важливим результатом поновлення оренди є нові можливості для релокації бізнесу з прифронтових регіонів.
Щоб почули нас бізнесмени, хочу, щоб вони цікавилися і приватизацією, орендою державного майна. Це є сайти Privatization.gov.ua, де всі наші об'єкти не тільки по Хмельницькій області, а по всій Україні. Є сайти оренда.gov.ua, де визначені об'єкти, які здаються в оренду і по Хмельницькій області, і по всій Україні. Шукали приємні для себе об'єкти, приймали участь.
Окрім оренди, фонд держмайна займається і приватизацією. У найближчих планах 14 квітня фонд планує провести аукціон із приватизації Ганнопільського спиртового заводу в Хмельницькій області. Стартова ціна підприємства – 3,8 мільйони гривень. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
128 постанов за порушення габаритно-вагових норм виписали за останній місяць на Хмельниччині. Загалом по Україні Державна служба України з безпеки на транспорті винесла 848 постанов на 12 мільйонів 563 тисячі гривень. Як зазначили у підприємстві, наш регіон у п'ятірці областей, де зафіксовано найбільше порушень. На Хмельниччині у гуманітарному хабі гірської громади Луганської області внутрішньо переміщених осіб приймали лікарі Червоного Хреста. ВПО мали змогу виміряти рівень цукру у крові, артеріальний тиск, сатурацію крові та отримати ліки безкоштовно. Зокрема, медики проводили діагностику, огляд та виписували направлення до фахівців. Днями телевізійники із Німеччини поспілкувалися із персоналом Хмельницької АЕС та жителями Енергодару, що нині проживають у Нетішині. Знімальна група готує документальний фільм «Ядерна енергетика в умовах війни», у якому європейському глядачу хочуть розповісти про унікальний досвід, який Україна здобуває у нинішній надзвичайно складній ситуації із забезпеченням безпеки на атомних електростанціях. Іноземні журналісти вже побували у Києві та Славутичі. Основна ідея кінострічки – розповісти та показати внесок українських енергетиків у забезпечення безпеки не лише України, а й європейського континенту загалом. Останні дні на Хмельниччині вирує негода. Автошляхи області вкрилися мокрим снігом і рух автомобілів ускладнився. Як це вплинуло на курсування автобусів? Чи зменшилася кількість бажаючих кудись їхати та куди найчастіше прямують люди? Дивіться далі у сюжеті.
Через негоду дороги Хмельниччини вкрилися снігом, і рух автомобілів на шляхах області ускладнився. Проте на автовокзалі обласного центру кажуть, масштабно несприятливі погодні умови не вплинули на курсування автобусів.
Негода майже не вплинула на ситуацію. Автобуси в основному всі відправлені в рейс.
Поміж тим, без скасування маршрутів все ж не обійшлося.
Дійсно, трошки автобуси не пішли, але не багато. Не пішла Ожарівка, не пішло Білогір'я, Кам'янець старою дорогою, Нова Ушиця. Все.
Андрій – водій автобуса, що курсує Хмельницькою областю. Каже, пересуватися автошляхами нині непросто.
Тяжка дорога, хлопці, дуже. Зима не покидає, бачите, не хоче відступати зима. Голольот, слизько, машини по обочинах валяються. Навіть і таке є.
Рятує водія та й пасажирів таку погоду лише те, що не встиг замінити зимові шини.
Ні, я ще на зимні. Ще на зимні, то через що ми їдемо вже так більш-менш безпечно.
А от Сергій – водій автобуса міжнародного маршруту Вроцлав-Київ. На його шляху сьогодні була незначна негода у Львівській області, а потім вже вона посилилася на Хмельниччині.
Побачив автобуси та грузові машини, які йдуть трошки обледенілі. Кажу, о, там набагато тепліше було, сухіше. Кажу, це буде десь сніжок. Ось ми його тут і побачили.
Проте для Сергія мокрий сніг та завірюха ніяк не вплинули на пересування автошляхами.
Я йшов по графіку, в мене все нормально.
Тобто тільки у Хмельницькому ви
Да, я спостерігав тільки в Хмельницькому.
На автостанції ж кажуть, що через погодні умови певною мірою спостерігається зменшення кількості бажаючих кудись їхати.
Так як кожен раз, якщо негода, то люди більше стараються вдома бути, не виходити в дорогу, не вириватися. Ну, не суттєво.
За спостереженнями працівників Хмельницького центрального автовокзалу, краяни все ж уникають їздити принаймні областю у погану погоду. Не відмовляються від поїздок здебільшого ті, хто запланував поїздку за кордон. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Сніг, дощ та сильний вітер. Останніми днями погода на Хмельниччині геть не схожа на весняну. Негода ускладнює роботу міського транспорту та комунальників. Ми поцікавилися у краян, у який спосіб вони пересуваються у таку зимову погоду та чи задоволені роботою комунальних служб.
Негода останнього часу додає незручності містянам, в тому числі і пересування містом. Як ви в таку погоду пересуваєтесь містом та як оцінюєте роботу комунальних служб?
Я здебільшого пересуваюся пішки, тому що зручно в місті пересуватися пішки. І я колись жила у Києві, Київ набагато більше місто, а в Хмельницькому у нас все зручно розташовано, я вважаю, в центрі.
Ну, взагалі, комунальними службами я задоволений, дороги чисті, все влаштовує. Я пересуваюся зазвичай городським транспортом, ну, там, тролейбусом, автобусом або деколи пішки.
Комунальників я не дуже задоволена, тому що дуже рідко я бачу, щоб вони чистили чи замітали щось, листя. Я от знаю, що машина в них є, машина чистить. А є такі місця, що треба, щоб і поробили ці, попрацювали двірники, а їх там мало, мабуть.
Пішки зазвичай, бо нам не потрібно далеко ходити. Ми ходимо з гуртожитка до коледжу тільки на навчання.
А як ви оціните роботу комунальників?
Ну, непогано.
Ну, взагалі пішки, але роботу комунальних служб я не дуже можу оцінити взагалі.
А чому?
Ну, не бачу їх.
Пішком пересуваємося. Те, що довго їдемо, бо поганий рух. Але так ніби все добре.
А робота комунальників повністю вас влаштовує?
Да. Сьогодні зранку бачила, що в дворі все розмітали, забрали сніг. В принципі, все добре.
Я вважаю, що непогано працюють комунальні служби, але я намагаюся більше ходити, бо в моєму віці потрібно ходити.
Як ви самі зараз пересуваєтесь містом та як оціните роботу комунальних служб?
Ну, зараз в більшості пішки і на маршрутках. Ну, хотілося б, щоб було чистіше на дорогах, бо дуже багато снігу.
Команди із 24 областей серед юнаків та із 23 серед дівчат беруть участь у чемпіонаті України із боксу, що проходить у Хмельницькому. На змагання приїхало більше 300 спортсменів. Учасники будуть боксувати за призи у 13 вікових категоріях.
Це є відбірковий і формується збірна для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в липні в Румунії по цьому віці. Якщо рахувати згідно правил міжнародних, то згідно вагових категорій. От якщо їх 13 є, то 13 боксерів ми повинні підготувати для участі у чемпіонаті Європи.
І на завершення випуску синоптики попереджають про погіршення погодних умов. Цієї ночі очікується мокрий сніг із дощем, можлива ожеледиця та сильні пориви вітру. Тож будьте обачними і до зустрічі на Першому Подільському.